Навчилась
Працевлаштувати.
Практичний досвід.
Як і в кожній галузі, щоб стати першокласним спеціалістом, важлива практика і наставництво. Звичайно, ми ні на що не натякаємо, але наше стажування побудовано саме так.
Всім привіт! Мене звати Марія і я стажуюся в компанії BTU Центр. За час стажування я здобула багато цікавих та крутих навичок в практичній агрономії. Я навчилась розрізняти хвороби, шкідники, підбирати правильний догляд за рослинами.
Стажування допомогло мені зрозуміти, чи дійсно я зацікавлений у цій галузі. Я отримав свій перший практичний досвід, що допомогло мені розкрити свої сильні та слабкі сторони.
Навчилась розуміти потребу рослин в елементах живлення в той чи інший момент її розвитку.
Мені надзвичайно сподобалось працювати в мікробіологічній лабораторії, зокрема відбирати, висівати, а також титрувати біоматеріали.
За час стажування мені пощастило опанувати різноманітні знання, пов'язані зі своєю спеціальністю, а саме розумінням того, який повинен бути професіонал-дослідник захисту рослин. На кшталт від буденних фітосанітарних обстежень полів до переходу до більш складних задач, таких як перевірка на ефективність препаратів в лабораторних, польових умовах, виділенням різноманітних фітопатогенів рослин, консультацією агрономів, фермерів, присадибників і тому інше. Врешті-решт, мені вдалося працевлаштуватися, і я дякую за це.
Загалом мені дуже сподобалось стажування, те, що ми навчилися, як ми бачили інкубування продуктів BTU Центр і Жива земля від колби до великого апарату ферментеру на 30 кубів. Цікаво працювати з людьми, які вже 20 років займаються цим виробництвом, які мають великий досвід.
Стажування в BTU Центр – це чудова можливість ознайомитися із новітніми технологіями в агробізнесі, а також крутий старт для кар'єри.
Я на власні очі побачила структуру виробництва, взаємозв'язок між лабораторіями та лініями ферментації, шлях від пробірки до готового продукту, а також спробувала себе в якості співробітниці на кожному з етапів.
Було дуже цікаво подивитися і спробувати те, про що ти читав тільки в лекціях чи на семінарах.
В цілому стажування надає цінний досвід та можливість розширити свої горизонти.
Отож, ми чекаємо на вас!